Радуйся, благодатна, бо ти від віку обрана стати основою нашого спасіння. Радуйся, пречиста, бо з давніх давен святими пророками провіщена. Радуйся, нетлінна, що зачала Сина Божого від Духа Святого. Радуйся, Мати Божа, бо ти до Різдва, в Різдві після Різдва перебуваєш дівою. Радуйся, бо ти, Богородиця, пеленами повивала того, хто одягається світлом, як ризою. Радуйся, бо ти молоком годувала того, хто насичує все творіння своєю благодаттю. Радуйся, бо ти на руках носила Вседержителя. Радуйся, бо ти піклувалася за все творіння Визволителя. Радуйся, бо ти від нього отримала благодать спасати нас. Радуйся, бо ти від усякого зла пречистим покровом і заступництвом визволяєш нас. Радуйся, бо ти руку помічі нам подаєш. Радуйся, бо ти знову з Господом наш єднаєш. Радуйся, обрадована, що предвічного Бога для нашого спасіння породила. Постійно за нас благаєш. Радуйся, бо твоїми молитвами від вічної муки нас визволяєш. Радуйся, бо твоїм материнським заступництвом нас зігріваєш. Радуйся, бо ти гнів Божий від нас відвертаєш. Радуйся, бо ти у скорботах нас утішаєш. Радуйся, бо ти невимовною радістю нас наповнюєш. Радуйся, бо ти райські двері для всіх, хто прославляє тебе, відкриваєш. Радуйся, бо ти милосердя Боже до нас грішних прихиляєш. Радуйся, бо ти нелицемірно любити Бога своїм прикладом нас навчаєш. Радуйся, бо ти вифлеємською радістю наші серця зігріваєш. Радуйся, бо ти безнадійно хворих благодаттю Божою біля ікони твоєї у Вифлеємі зціляєш. Радуйся, бо ти тим, хто з вірою звертається, до твого заступництва все потрібне для спасіння подаєш. Радуйся, обрадована, що предвічного Бога для нашого спасіння породила.
Радуйся, обрадована, що предвічного Бога для нашого спасіння породила.
Сила, яка дана тобі, Богомати, сина твоєї Бога подаєш ти, невичерпне зцілення всім, та на місці народження Христа Спасителя взиває до тебе, виголошуючи ангельську пісню, Алілуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Маючи невимовне милосердя, Творець світу зійшов до свого творіння, і як з просторих палатах в утробі твоїй, пречиста, оселився, щоб, народившись від тебе, непорочної діви, спасти світ від загибелі, тому ми зі зворушенням взиваємо до тебе, винуватиці спасіння нашого. Бачимо тебе, Богообрану Отроковицю, на Вифлеємській іконі усміхненою, як ти предвічного Сина свого пречистими руками обіймаєш, і молимось: Царице Небесна, стоячи біля престолу слави Господньої, покривай нас своїм чесним омофором, що образ твій шануємо, Христу Спасителю, співаємо: Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Тебе нерушимий могутньою заступництвом Твоїм, Богородице, Діво, для всіх, хто з молитвою до тебе звертається, тому молимо тебе, захисти нас від неславних.
Слава, навіки слава, слава Богові Творцю, рожденому в вертепі, слава Ісусу Христу, рожденому в вертепі, слава Ісусу Христу. Христос!
Народився,
А що перший праздник,
Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Саме тут ночував святий Йосип, коли йому з'явився ангел, ось нам навіть це зображено, бачите, он там, і сказав, що бери матір і дитину і тікайте, бо Ірод шукає вбити немовля. Починає.